Джек-пот на останніх хвилинах мандрівки. Нічого нема. Нічого не було. Оце джекпотище. Оце джекпотище, джекпотище, джекпотище. Оце джекпотище. Оце джекпотище. На останніх хвилинах мандрів ось таке мені чудо матінка природа подарила. Це ж буває так. Це ж буває так. Перший кущ цьогорічний, цьогорічний перший кущ опеньок для мене. Це просто, це просто неймовірна краса. Матінка природа в кінець грибного сезону повністю віддячила мені за мої такі важкі стараннячка. Вельми вдячний лісу і матінці природі за таке чудо. Дякую, дякую, дякую. Це просто, це просто неймовірно. До автобуса п'ятнадцять хвилин. Уявіть собі. А добиратись далеко. Уявіть собі стан моєї душі. Ну що ж, поїхали, поїхали, поїхали. Ой, цікава мандрівка.